Що важливіше зараз – архівувати війну чи будувати візію майбутнього?
Давай імітувати нормальне життя, каже студентка років двадцяти і наливає шампанське в келих.
Просто треба розуміти, що без архівування, вивчення минулого ми не можемо рухатися в майбутнє, бо нам потрібно знати, відчувати цей ґрунт, на якому ми стоїмо.
Яскрава, як тропічний метелик, довге волосся, очі з поволокою, наколоті губи, червоний агресивний манікюр і тату на ключиці «Цілуй тут».
Бо є багато, ем, ну, тобто, є такі візіонери, які, наприклад, радять, е, е, як е, рухатися далі в війні України, е, ніколи не, не, навіть не відвідавши України, так?
Старший брат зник безвісти під Попасною давно, коли ще війна була маленькою. А вона тепер здригається в момент, коли короб виходить із пляшки зі звуком маленького вибуху.
Е, от, тобто ми знаємо там яскраві приклади, там Джей Ді Венса, наприклад, та, е, який там е, на запитання, чи він був в Україні, сказав, що він бачив сторіс, е, так?
Давай імітувати нормальне життя, каже пенсіонерка, божа кульбабка, і відпиває води з неповної дволітрової баклажки, яку щойно набрала в автоматі, хоч роззувати пальці вже погано їй слухаються, і кришечка летить на асфальт.
Е, ну, і тому він компетентний. Е, ну, це, е, це насправді ми маємо, ми можемо перенести і на себе, та? Бо чим більше ми відчуваємо ґрунт під ногами, чим більше ми усвідомлюємо, де ми живемо, ким ми є, як, якою є наша історія, яким є наше сьогодення, тим краще ми можемо проєктувати це на майбутнє.
Сідає на лавку під під'їздом, де забитим дерестабіком більше, ніж вцілілих, дістає з кишені синього фартуха жменю корму і насипає щедро осиротілим котам, бо вони теж створюють.
Яким ви бачите майбутнє проекту найближчі кілька років?
Це доволі різноманітна інституція, яка і про Україну для світу, і про такий обмін, для, про світ для України також, і про фіксацію, і про майбутнє.
Уроки вдячності. Синочки, каже передчасно постаріла жінка в хустці, вибігаючи за розламану хвіртку.
Тому мені здається, що це все просто буде розширюватися, підсилюватися, і
Синочки, повторює вона і ловить їхні погляди, наче шукає в очах відповіді, коли закінчиться війна. Ви, мабуть, голодні, у мене є борщ, добрий-добрий, ще теплий.
десь, десь в тому напрямку ми і будемо рухатись.